Мистецтво тату. Хто кращий серед майстрів в орнаментальному, кольоровому, великому та мініатюрному тату, а також в набиванні на шкірі реалізму та портрету, визначатимуть на Львів Тату-фест у Палаці мистецтва. Криваво-мистецькі змагання триватимуть три дні. В тригодинній дуелі, доводячи професійність, зійдуться татуювальники з Польщі, Білорусі, Росії, Молдови, Німеччини, Румунії, Данії та Італії.
Будуть виставлятися такі як речі, як перманентний макіяж, тобто професійно буде показуватися, як можна на обличчя робити, там губи, брови, що навіть не, непомітно, що воно щось є, але воно намальоване.
Десять днів у Львові звучатиме давня музика, адже стартує десятий фестиваль під гаслом «Похвала музиці» або ж «Львівська Цециліада». Прибудуть хори, оркестри, солісти та ансамблі Швейцарії, Англії, Австрії, Польщі та Росії. У їхньому виконанні лунатиме церковна музика королівських міст Кракова і Варшави, невідома музика уніатської церкви, музика французьких королів та навіть мотиви Габсбурзького балу у Львові.
Клавесиністів цього року багато. Крістофер Стембрідж, це належить до найвизначніших клавесиністів світу. Це дует клавесиновий Світлана Шабалтіна і Наталя Сікорська.
Упівці знову дадуть відсіч енкаведистам. Недільний бій влаштує сотня реконструкторів у лісопарку «Зубра». Так з пострілами та полум'ям шанують сімдесятирічний ювілей створення повстанської армії. Передуватиме бою марш центру міста від площі Митної через головний проспект і до площі Ринок. Біля ратуші в цей день на патріотів чекатимуть виступи хорів «Гомін», «Повстанець» та «Благовіст».
Хочемо задіяти техніку вантажну, кілька одиниць бронетехніки, артилерію для того, щоб показати якийсь такий більш, ну, більш масштабний дій.